Спортивне Дніпро. Більше двох тисяч дніпрян прийшли у центр міста, аби взяти участь у забігу Dnipro Half Marathon дві тисячі шістнадцять. Як бігали жителі Дніпра, бачили мої колеги.
На один день центр Дніпра перетворився на велетенську бігову доріжку. Професійні бігуни та любителі вирішили взяти участь у напівмарафоні Dnipro Half Marathon. Спочатку для спортсменів провели зарядку, а вже потім всі побігли. Сергій фінішував першим на дистанцію двадцять один кілометр. Майстер спорту спеціально приїхав на забіг з Луцьку. Чоловік говорить, дистанція досить проста, бо не було підйомів, тож йому було нескладно бігти. Тим паче, що він вже брав участь у подібних забігах у Європі.
Чесно кажучи, їхав сюди перемагати, але кожен старт це, це є спорт. Тут може вирішити все фініш. Дякуючи такій позитивній атмосфері, вболівальникам вдалося перемогти сьогодні.
Сергій також розповідає, для перемоги недостатньо мати лише сильну фізичну підготовку, необхідно ще й любити те, чим займаєшся. Тож всім, хто хоче перемагати у напівмарафонах, спортсмен радить наступне.
Це треба бути просто фанатом е, спорту, бігу, і тоді все буде е, получатися. Треба жити тільки спортом, е, все е, інше має бути на другому плані, і перемога буде завжди.
Всього у напівмарафоні бігло більше двох тисяч учасників. Бігуни мали подолати різні дистанції. Хтось ставив собі за мету пробігти двадцять один кілометр, а хтось обирав менші дистанції. Всього у програмі було чотири дорослих забіги – двадцять один, десять, п'ять та два кілометри. Ну і три дитячих – тисяча метрів, п'ятсот та сто метрів. Підтримати бігунів перед забігом вирішив і міський голова Борис Філатов.
Большая просьба ко всем. Бежим легко, не напряжно, бережем сердечно-сосудистую систему, не расстраиваем мэра, без травматизма и семь личных рекордов сегодня.
Жителі міста зазначають, забіг провели на європейському рівні, тож вони сподіваються, в наступний раз організатори проведуть вже повноцінний марафон на сорок два кілометри та сто дев'яносто п'ять метрів. Оксана Онищенко, Сергій Язовський, Бліцфакт.